Всім привітики! Сьогодні п'ятниця, 9 число, сьогодні Жені рівно 6 місяців. Я прийшла від педіатра, робили щеплення планове гексаксимом. Зважились, помірялись. Зріст у нього, я потім скажу, бо я вже забула, який зріст. Мені мають на Viber скинути ці всі дані. В общем, у нас світло пропало, як завжди. Але навпроти працює магазин. Тому я сьогодні, так як сьогодні маленьке свято, Сергій каже, у нас свято постійно. <laughs> Хочу зробити тортик, який дуже любить Сергій. Всі діти, які тільки можна. Називається бите скло. Але я його хочу не по-звичайному робити, а хочу не в велику форму заливати, а в бокали. В стакани, в бокали, мабуть, в бокали. Я колись хочу собі прикупити спеціальні такі посудину для десертів такого типу, бо насправді дуже часто хочеться якесь тирамісу зробити, але в окремих ємкостях порційно, а не великий торт. І в нас нічого такого немає, але у нас досить багато бокалів всяких, тому таке. В общем, ходила я в сільпо, взяла ось малинове желе, апельсинове, лимон, я думала, що це ківі. Ну, буде лимон, нема ківі. Буде вишня. Блін, а там ківі взагалі, по-моєму, не було. Це ще по знижці було, я його взяла, думала, о, круто, ківі по знижці. Ну, лимон то також кисловатий буде. Цікаво, це розпушувач. Взяла, бо в нас закінчився, він був по знижці. Шоколадку зверху потерти. Так, це хліб, банани, також в торт і сметана. У мене є желатин, також в торт. В общем, перший шар буде в мене банан з сметаною. Потім пошарово буду заливати ще ось ці. І зверху натру шоколаду. Такий в мене план. Подивимось, як там буде. Поки що ми прийшли додому, хочу собі чай зробити і Жені поїсти зробити. До речі, стосовно порцій для дітей маленьких. Вона сказала, що в грамах зараз уже ніхто не міряє. Дитина, щоб повноцінно вона поїла, наприклад. Це десь 7 місяців вже, бо це я особисто для себе цікавилась. Це 3 кулачка дитини. Тобто дитина росте, кулачки ростуть, от 3 кулачка – це її норма, це значить, що дитина сита, якщо вона ось таку порцію з'їла. Да.
В общем, потім вже розкажу стосовно походу до педіатра, все було добре. Деякі питання мама мені дала відповідь, і зараз хочу дуже сильно їсти, бо я ще нічого не їла. Кава моя стоїть холодна, вже світло появиться, потім я її підігрію. А зараз грію собі водичку там, зроблю собі чай і Жені рисову кашу, мабуть, з бананом. Думаю, що да, буде смачно. Я тут дивлюсь інтерв'ю з льотчиком, який над Вінницею збив кучу того, що мало прилетіти, але не прилетіло. Женьок проснувся. Я тут, до речі, поскладала Лего Настіне, бо повністю зложила всю гарненько. Бо вона до нього не підходила, мабуть, вечора два, і в таких випадках треба все ховати, щоб вона за ним не скучала. І ось в окрему коробку склала тільки декор, і тваринок, і людішок. Така коробочка вийшла цікава. Прикольно так. А там повністю все для будівництва. Єдине, що там ще машинки, бо вони сюди не влізли, бо ця коробка прям повністю забита всякою всячиною. Я прям якось відвела душу на цьому Лего, зараз зовсім не хочеться нічого вже купувати. І ціни дуже сильно на нього зросли, до речі. Навіть беушне дуже тяжко знайти щось по адекватним цінам. Ну, то зрозуміло, що коли щось продається беушне, завжди, ну як правильно це робити, ти шукаєш актуальну ціну і вже зменшуєш, наскільки ти вважаєш за потрібне. Тому, да, деякі набори я ще тоді взяла по дуже вигідним цінам. Зараз ціни на Лего будиночок просто взлетів, ціна на нього просто якась зараз космічна. Більше 2000 продають <laughs> беушні, коли ми в тому році купляли за 1,5 новий. Але то все долар, то, понятне діло, що воно в нас тут не виготовляється, це все доставляється з інших країн, тому ціни ростуть, але інвестиція в дитячу радість дуже класна. І в радість дорослих, <laughs> насправді, теж ми з Сергієм граємося цими лялечками всякими. Да? Як ти себе почуваєш після вакцинації? Добре? Добре? В тебе зуб виліз? В тебе вже зуб є, да? В тебе вже зуб є, да? Ти такий молодець? Як Сергій любить говорити, ти такий молодець. Да, нас оглядали, вона каже, що він там перевертається вже нормально, кажу, він вже повзає. Вона каже, тось повзає, попу піднімає, кажу, ще як. Кажу, і сидить. Він там прям і сів, прям такий молодець. Сказали нам, що можна вже садити його за стільчик для годування. Хоч він ще повноцінно, ну як, він сидить як русалочка, повноцінно він ще не сидить, щоб рівненько. Просто його зараз треба вже так садовити, щоб він вчився. А взагалі, по новим рекомендаціям, вона казала, що до них приїжджав дуже продвинутий фізіотерапевт, чи хто, чи ну, в общем, неважно, педіатр, скажімо так, який їздить на міжнародні конференції, і так як в нас завжди все змінюється, по новим рекомендаціям можна вже садити дитину, навіть якщо вона не сидить в 6 місяців, і вона щось говорила навіть раніше, тобто вже нема такої, що ні, не дай Бог, не садіть дитину, це дуже погано. Коротше, я так розумію, час іде і все міняється, нові якісь дослідження і так далі. Але це так. <laughs> Вона каже, пританцьовує вже на ножках, коли ставити. Кажу, ми на ножки не ставили, ми ждали тої дати прекрасної, чарівної, 6 місяців. От 6 місяців виконалось, от вчора не можна було, а сьогодні вже можна. <laughs> Це то, що це насправді все дуже за вуха притягнуто. Треба дивитися індивідуально по дитині. Але мені дали добро, що можна садити його за стільчик для годування, це супер, тому що це дуже сильно облегшує життя, особливо якщо мені треба піти на кухню щось приготувати. В принципі, зараз я його також можу лишити, щоб він грався на підлозі. У нас там є камера, я її вмикаю в себе на кухні і дивлюсь, де він взагалі знаходиться і що він там жує, кричить, кричить, жує, чи що він там взагалі робить. Виліз один зуб, другий вже там на підході, ну поки що його не видно, нижній. Женяк взагалі шустрик, шустрик ти такий. Стосовно прикорму шматочками, я з нею консультувалася з цього питання, тому що, кажу, 2 роки тому назад, коли Настю прикорм вводили, ще такого не було. Ну, наскільки розпіарено, можливо, воно тільки з'являлося, але не було, але все змінюється. Так от, вона сказала, що все можна робити індивідуально, комусь підходить, комусь не підходить, в будь-якому, і в тому методі, і в тому методі є свої плюси і мінуси. Але вона, наприклад, каже, не обов'язково, якщо ви на пюре, то давати тільки пюре, або якщо ви на шматочках, то давати тільки шматочки. Якісь продукти зручно давати в вигляді пюре, якісь продукти смачніше дитина сприймає в вигляді шматочків. Наприклад, брокколі перемелене не дуже, а от якщо ціле, то діти можуть його їсти набагато краще. І, наприклад, ну, для банального прикладу, банан, ну, чи не будеш банан вилкою розминати? <laughs> Можна і шматочок уже дати, тобто там нічого прям такого немає. Стосовно того, що ковтає як качка, а не жує, каже, треба просто напроти нього сідати і прям показувати, як треба жувати. Через те, що темно, постійно пропадає фокус. Ну, так, в общем, це стосовно прикорму. Ще, що цікаво, вона казала, порції, які мають бути. Зараз уже в грамах ніхто нічого не міряє. Дивимось по кулачку дитини. От так, щоб знати, що дитина наїлася, це 3 кулачка дитини. Там його кулачок, коли його так зжимає. От 3 таких кулачки, якщо дитина з'їдає, то вона повноцінно наїлася. І виходить, що дитина росте, кулачки ростуть і порція росте. Якось так це відбувається. На.
Тому що я питала її, бо в кого діти на штучному вигодовуванні, у вас там все простіше в плані переходу на їжу. У мене є з чим порівняти просто, бо по всім рекомендаціям, якщо ти на грудному вигодовуванні, всім Всесвітня ж організація рекомендує до 3 років дитину годувати, чи до 2, неважно, довго, в общем. І через те, якщо ви вводите прикорм, основна їжа все одно залишається ваше грудне молоко. Це логічно, тому що якщо ви не будете догодовувати дитину грудьми, то у вас просто буде пропадати молоко. Але я не планую годувати дитину дуже довго. Для мене прикорм – це поступове відлучення від грудей буде. І якщо, наприклад, ми вводимо йому прикорм, то з часом, як у нас Насті було, вона вже в 7 місяців один прийом піші повністю в неї був без суміші. В рік в Насті суміш була тільки на ніч і вночі. Все. Все інші прийоми їжі в неї були виключно звичайні продукти без суміші. Те саме я хочу практикувати і з Женєю, тобто відлучати його по чуть від грудей, але це зараз не зараз, а десь з місяців 7 вона сказала, от до чого я веду порції, тому що якщо ви плануєте довго годувати груддю, то для вас це не так критично стоїть, тому що дитина поїла, якщо вона щось не доїла в вигляді обичної їжі, вона доїсть молоком. Проблеми в цьому немає. А от в моєму випадку, як я їй все пояснила, і вона мені, звичайно, сказала, що краще груди, але так далі, але я кажу, що я не в захваті від цього, і плюс роботу, то вона каже, от коли він буде їсти 3 кулачки своїх за один прийом їжі, от тоді рахуйте, що дитина повністю наїдається, і, в принципі, той прийом їжі грудьми можна забирати, але враховуйте те, що молока буде, звичайно, менше. Ось так. Але насправді я помічаю зараз, ми ж вже як майже місяць ввели прикорм йому даємо. Більш інтенсивніше вже я буду давати зараз. Наприклад, сьогодні давала йому кашу рисову з бананом. Йому прям дуже сподобалось, він майже все сам з'їв перший раз, прям так активно. І молока дійсно по чуть-чуть стає менше, я це помічаю, бо я ходжу на роботу і по наповненості грудей. Тобто був період, коли я тільки почала ходити, я, виходить, з 9 в 8:20 десь його кормлю, він наїдається, в 8:30 я виходжу на роботу і працюю я до часу, іноді по-різному буває, бо я з пацієнтами затримуюся, або треба просто затриматись. В общем, в 2 години я вже вдома. І от коли я тільки починала ходити на роботу, то от в 2 години в мене прям груди були переповнені, і я прям прибігала, перше, що я робила, це стіджувалась. Зараз я вже не стіджуюсь, я вже навіть сховала молоковідсмоктувач, у мене сталося 2 пакетики для молока. Я б навіть мала замовляти, добре, що не замовила, тому що я сумніваюся в тому, що я ще буду стіджуватись, якщо буде все добре. Тому що я почала приходити додому, і в мене Груди повні, да, але так, щоб мені було некомфортно або мені дуже хотілося зцідитись. Я думаю, хто на грудному вигодованні, ви мене розумієте. <laughs> Хто ні, вибачте за тему, але <laughs> моя тема. Тому і я розумію, що молока по чуть стає менше. І от коли я можу затриматись до 3 годин, от тоді вже, да, от я відчуваю переповнення. Ну і це логічно, тому якщо дитина не смокче, молока стає менше. Якщо дитина смокче, організм розуміє, що треба більше, що є потреба в цьому і його виробляє. Тому поки що цей шостий місяць ми, так як уже йому можна повноцінно сидіти, все-таки <laughs> минулий соціум впливає на твій мозок, і для тебе в 6 місяців це все можна, <laughs> а до 6 не можна. Ну, в общем, зато зараз з чистою душою і совістю перед всіма бабушками і мамами. <laughs> Будемо його садити, і вже зручніше буде його кормити, прямо з нами буде сідати їсти. І я думаю, що за цей шостий місяць ми приберемо годування. Я хочу прибрати ось в день, коли я на роботі, щоб Сергій міг вранці його погодувала, а от другий сніданок або між сніданком і обідом, ось цей проміжок часу, щоб він міг давати йому вже звичайну їжу. І молока ще в запасі в банку трошки є на всяк випадок. І ось так відійти по чуть-чуть відходити від грудного вигодовування. І там будемо замінювати, замінювати, замінювати. Бо я їй говорю, що я людина, яка має досвід з двох сторін, і штучного вигодовування, і грудного, кажу, і там, і там є свої плюси і мінуси. Як там кажуть, як це? Вона каже, зато, типу, завжди їжа біля себе. Кажу, ну як вам сказати? Кажу, Настя в рік уже спала всю ніч. А тут я розумію, якщо до року ми з грудей не зійдемо, а ми не зійдемо, тому що вночі все одно прийдеться або на суміш переходити, або залишати якесь одне годування в будь-якому випадку. Він буде мені всю ніч не давати спати. У нього зараз зуби лізуть, і він просто всю ніч просто на цицьки висить. І з Настю ти встаєш один раз за ніч, щоб приготувати суміш. А скільки раз ви встаєте, щоб погодувати дитину <laughs> вночі? Ну, якщо ви не за сумісний сон, наприклад. Я, наприклад, сьогодні думала, що я ранком Женя проснеться у своєму ліжку. Ну ні. Я раз його переложила, другий раз, потім відчуваю по собі, по сну, що проміжки між тим, коли я встаю, його годую все менші, менші, менші. Тільки я його положу, через півгодини він знов плаче, і він знов проснувся з нами в ліжку. Тому, не знаю, я це все спираю на зуби, але зуби тільки починають свій активний ріст, їх ще в нього буде багато. Коротше, далі буде весело. <laughs> Але да, досвід дуже цікавий з грудним вигодуванням і штучним, скрізь є свої плюси і мінуси, і насолоджуйтесь тим видом, який ви маєте.
Да? Чо кричиш, ба-ба-ба? Чо ти не кажеш мама-ма? Тільки ба-ба-ба, а мама-ма, мама-ма.
Ой, прийшла на кухню, тут у мене борщ вже готовий є. І я роблю, що ці десерти, щось вони в мене не дуже получаються. Тут має бути межа між лимоном і апельсином, а воно щось, коротше, не вийшло. Ну, буде так.